Чому мене, як росла я, люди не любили? А чому мене, як виросла, молодою вбили? Чому тепер мене в палатах вітають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте? Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чому вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалася у білих палатах, я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Прокляли його люди, хату спалили, а мене, не знаю за що, і вбити не вбили, тільки мої довгі коси остригли. Острижено накрили ганчіркою, та ще й реготались. Навіть жиди нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого й короткого не дали дожити люди віку.
Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, Боже мій, люди в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і прозвали лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я звеселяла тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле, поникле личенько лілеї.